Кінг-Крос або по місцевому Ашан. Люди працюють, а на вихідні сюди приїздять навіть із провінції, щоб в кіно сходити, скупитися продуктами, привдягнутися у місцевих бутиках і, звісно, пообідати і повечеряти у рестораціях. Пішли. Я вас веду в перший фастфуд, який з'явився у Кінг-Кросі. Вареники тут. Пішли на інспекцію. Добрий вечір. А вареники тут, тут, туди? Так, так. Знайшла. Бачите, людно. Тут дуже багато відвідувачів. Дай вам Боже щастя. Добрий вечір. Це інспекція. А у вас відкрита кухня.
Так.
То у вас немає таємниць від людей взагалі. А кому це ви дзвоните?
Я директор.
А, ну так.
Ви поки телефонуєте керівництву, а ми тим часом подивимось кухню.
Тримайте. Ми зайдемо на вашу кухню, добре?
Адміністратор неохоче, але пускає інспектора всередину.
Добрий вечір. Витяжки. Чисті. Ого, скільки відвідувачів! Привіт, відвідувачі! Боже, скільки прийшло! У вас так часто люди приходять, так, дуже вас люблять. Тому все буду показувати, як є. Важко розібратися, наскільки цей салат свіжий, а ви мені розкажіть.
Ми салат небагато нарізаємо, щоб серед дня нарізати постійно свіжий салат.
Да, небагато. Ага. Просто тут не надто холодно, а він зберігається в теплі.
Ні, в холодильнику у нас буде.
Теплік. Але це не холодильник, я його тут знайшла.
Допустима температура зберігання салатів від одинадцяти до чотирнадцяти градусів.
Огірок двадцять три. Занадто тепло для салатів.
І небезпечно для гостей.
Ой, банякіс. А люди цього не бачать. Люди, коли стоять, вони бачать красиву витяжку. А якщо в когось, наприклад, волосся впаде з шиньйона?
Ні, ми баняки ми закриваємо повністю, коли просто заливається гаряча вода, коли закриєте повністю кришку, вона буде зливатися.
То вони ще й гарячі.
Пішов, зашпортався, окропом об- обшпарився. Це дуже небезпечно.
Знайдемо, знайдемо, знайдемо.
Знайдіть тим банякам місце.
А це вже виявляється закономірність. Кастрюля з борщем теж без кришки.
Цей борщ, його треба прикрити. Може щось впасти. Якщо подивитися в цей стіл, він брудний.
Ось цей бруд, а ось борщ. Треба принаймні кришкою накрити. Ну, так не можна, дівчата. Скільки масла! Ого! То люди стільки масла їдять.
У нас на сорок хвилин цього баняка.
На сорок хвилин? Це шкварки. А це за скільки хвилин з'їдають?
На півгодини, на годину.
Тобто у нас люблять, та, і поїсти таке смажене і жирненьке. А ну, що тут у нас в скрині? Варенички.
У нас є фабрика, яка суто для нашого ресторану ліплять вручну вареники.
Я бачу, що це ручна робота, тому що варенички дуже різні за формою. Вишня. Дата п'яте листопада. Сьогодні двадцять шосте, вже двадцять шосте. двадцять один день прийшов. А скільки можуть зберігатися вареники? Знаю. Три місяці. Скільки у вас вареників з'їдають за день?
двісті кілограм.
двісті кілограмів? Дівчата, ви, ви ж ви правда?
Буває, буває п'ятсот кілограм, це буває неділя, святкові дні.
Ого! Цей холодильник я огляну і піду робити вже замовлення. В холодильнику зберігається оселедець, всякі соління і ковбаса. Немає стікерів, взагалі немає.
Дуже великий об'єм роботи, і просто ми фізично не, не можемо так тримати все ідеально.
Ой, таракан. Пастергани.
Це й не дивно, підлога під холодильником справжнісінька годівниця з крихт.
А як ви з ними боретесь? Тому що це ж не тільки ваше приміщення, це може тарган від сусідів прийти.
У нас є санстанція Пустомитська, яка приход, приїжджає сюди на ніч, проводить свою роботу.
Я вас тільки прошу самим не труїти, тому що таргани приносять...
Ні. Ні, ми самі, у нас є своя санстанція.
Йдемте до зали, зробимо замовлення. Привіт! Ого! Скільки у вас тут вареники, а вони плавають. Слухайте, дівчата, а то калорії все. Вам не шкода талію? Шкода.
На самообслуговування вареники йдуть на ціну дев'ять гривень за сто грам.
То вареники з капустою. Слухайте, а на що стільки смальцю? Це ж не здорово, це все холестерин. Ой! Ви, я захляпла вам. О, бачите, через цей смалець я дитину захляпала. Вибач мене, будь ласка, сонечко, я не хотіла тебе шкварками захляпати. А багато, напевно, так стається, що люди захляпуються? Захляпали.
Ми так високо не піднімають роботу.
А, а я люблю роздивлятися. Сметану так можна лити?
Пряміки. Так, наливаємо.
Скільки хочеш?
Так, воно все важиться, загальна вага на касі.
Так, і ще шкварки можна брати?
Так, шкварки.
Що, жінки шкварки беруть? А ця шинка, вона давно тут лежить?
Ні. Вона у нас не затримується. Ви бачите, яка кількість води.
Тобто це цвіклі, капуста, яку я бачила, соління, оселедець і яйка.
Так.
А це що таке?
Це смалець. Люди накладають на вареники.
Слухайте, ну от так їдять? Добрий вечір.
Добрий вечір. Ставте, будь ласка, на вагу.
Скільки я все набрала?
шістсот дев'яносто два грами ця порція. І ще плюс беріть цю тарілочку, ставте на стіл.
Так? Тут це шістсот дев'яносто два грами? Ого.
Зваблива ціна у дев'ять гривень за сто грам – лише пастка для голодних гостей, адже середня порція – понад пів кіло.
Все разом вісімдесят чотири гривні двадцять чотири копійки.
Такий ресторанний рахунок виходить. Мій чек майже на сто гривень. Ось тут в центрі я собі та й присяду. Я бачила кухню цього вусатого таргана. Ну, їсти не зможу. Але давайте подивимось. Ось вареники з картоплею та грибами, а ось цей білявий із капустою. Як для мене, трошки за, за таке за грубе тісто, але це мої особисті смаки. Якщо подивитися на цю їжу, мені воно все дуже бліде. Ці страви ніби дуже довго були на сонці і на вітрі. Вивітрилися і стали такі faded, вицвілі. Оцей лимонад, який під ногами лежить, потім має ось такий вигляд. Лимон та дві апельсинки. Ну, пахне дуже смачно. Шампунькою. Ну що, поговоримо?
Почути вирок інспектора особисто приїхав директор закладу.
Інспекція вареники тут, вона відбулася. Ви мене кликали, я приїхала. Це місто Львів, Кінг-Крос або, як в народі кажуть, просто Ашан. І тут така атмосфера типового вихідного дня. І от зразу хочеться мати чоловіка, трьох дітей, пса, кота і навіть папугу і хом'яка, аби на вихідних приїхати у такий торгівельно-розважальний центр і провести традиційний вікенд. Тут сімейна і народна атмосфера. Ціни у вас. Мій чек сімдесят п'ять гривень, хоча сто грамів там написано дев'ять гривень. Але сто грам це скільки? Три варенички? Дівчинка, ти скільки вареників з'їдаєш? П'ять. Тобто навіть на цій дівчинці, ну, треба там двісті п'ятдесят грам вареників. Якщо ти вже такий хлопуньо, то тобі треба грам сімсот. Ви хороший маркетинговий хід придумали, але насправді у вас не надто дешево. Обслуговування, у вас дуже хороший колектив, у вас такі дівчата милі, вони дуже трудяться і люблять свою роботу. Як ви думаєте, скільки кілограмів вареників ці дівчата за день варять? Є якісь версії? Скільки?
сто п'ятдесят.
п'ятсот. п'ятсот на свята, двісті за звичайний день. Це дуже багато, ви дуже працьовиті. Це неймовірно важко. Їжа.
Ну, вона мені не сподобалась. Вона така, знаєте, як зіпрана. От коли ти там улюблений одяг переш, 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 на десятому пранні він вже якийсь такий без кольору. Дуже скучна їжа на вигляд. Також мені не сподобалось, що їжа дуже нездорова. Я хочу, аби окремо у вас зберігались вареники на пару. Ну, якщо в людей хвора підшлункова чи гастрити, ну не можна їм стільки смальцю давати, сметани і всього решти шкварок. Далі, чистота. На кухні маленьке приміщення. Дівчата як можуть справляються. Ви повинні як директор придумати і подбати про те, щоб дівчата були в безпеці. Їм нема куди покласти ці два баняки з лимонадом. Вони з окропом кладуть на підлогу, під ноги. Це може також паритися і бути калікою на все життя. Плюс борщ також під спідниці лізе, тому що він абсолютно під ногами, десь на тих стелажах, які дуже близько до підлоги, і треба його прикривати кришкою. У вас є таргани.
Я думаю, що вони є всього торгівельного центру.
Це велика проблема. З ними борються як можуть, з пустомитів якась приїжджає до вас санстанція, ви їх професійно труєте, але все одно неприємно, що є таргани. І ви неправильно зберігаєте продукти, у вас салати зберігаються в теплі. Я огірок поміряла двадцять три градуси, він може скиснути. Нехай у вас будуть окремі приміщення, де ви зберігаєте готові салати. Поки у вас є три мінуси, попри всю народну любов, відверто мушу вам сказати, що я не раджу вареники тут, у Львові, всій Україні. До побачення. До побачення.
Далі в програмі. Нахабство гостя проти гостинності персоналу. Що переможе?
Я дуже хочу цей столик.
Це просто наш постійний клієнт.
Це принципово.
І просто зараз. Що викликало підозру в інспектора Фреймут?
І львів'яни нічого поганого про Атлас не написали.
Та яка знахідка вщент зруйнувала ці враження?
Фу, хлопці, воно смердить гнилим. Ви повинні закритись на певний час і перестати обманювати.
Небезпечні інспекції заради справедливості.